Ігор Терехов, міський голова міста Харків, зараз зі мною на прямому зв'язку. Пане Ігорі, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, давайте традиційно з оперативної ситуації розпочнемо, тому що тривога зараз лунає, зокрема і на Харківщині. Що відбувається у вас і як минула ніч?
Хочу сказати, що цей тиждень більш спокійний, ніж минулий, але тривоги постійно лунають. Зараз е, лунає повітряна тривога, але я хочу сказати, що після того, як ми е, зробили систему диференційованих повітряних тривог, тобто відділили область від міста е, по лунанню повітряних тривог, то ми маємо скорочення повітряних тривог на сорок п'ять відсотків за цей тиждень. Що стосується минулого тижня, то він був дуже напружений. Ми мали, на жаль, тридцять обстрілів по місту Харкова, і вісімдесят чотири людини звернулися за медичною допомогою, серед яких п'ятнадцять дітей. І, на жаль, ми втратили чотирьох містян, які загинули під час цих обстрілів. Тобто така сумна статистика, яка вона є у місту Харкова.
Так, дійсно, і знову ж таки ми сподіваємося, що всі, хто був поранений внаслідок цього обстрілу, якомога швидше почуватимуть себе добре. Пане Ігорю, стосовно ліквідації наслідків обстрілів, що в місті, в регіоні, ну і, зокрема, як ви з цим впоралися?
Ну, що стосується міста, я хочу сказати, що ми закінчили практично е, всі ці е, руйнації, які були, пошкодження, які були під час минулого тижня. Е, так було дуже важко. Я вдячний всім комунальним службам, які працювали, волонтерам, які доєдналися до нас щодо закриття контурів. Е, ми закрили всі дахи, які розтрощені. Е, так, сьогодні працює система є відновлення для того, щоб надати людям можливість коштів, щоб вони придбали вікна, бо кожний приліт – це тисячі, дві, три вікна, які просто вщент вибиті, їх неможливо відремонтувати, а потрібно вставляти нові вікна. Що стосується всіх комунікацій, тобто водопостачання, енергопостачання, гаряча вода, то все, все працює, усунули всі ці, знаєте, руйнації, які були, бо був прильот поряд з трансформаторною підстанцією, і прийшлось перезапускати систему енергопостачання для житлових будинків, для підприємств, для фізичних осіб, які працюють, крамниці, парикмахерські, для того, щоб все було з електропостачанням. Зараз все працює, як завжди.
Чи є ускладнення з гуманітарною ситуацією? Тому що є інформація про те, що росіяни еф пі ві-дронами атакували прикордоння Харківщини, це створило певні гуманітарні труднощі. Що сьогодні? Ну, а зокрема, що атакували, знищили гуманітарний пункт у прикордонному селі. Я розумію, що це не стосується тільки Харкова, але все одно гуманітарна ситуація, вона пов'язана, і Харків допомагає населеним пунктам, які поряд, і, звичайно, інші області. Як ви змогли організуватися?
Знаєте, я хочу сказати, що у нас немає, знаєте, жодних напруження щодо гуманітарних обставин. У нас працюють всі крамниці, ми забезпечені медикаментами, продуктами харчування, паливом. Тобто таки, такої потреби немає, все працює. Але що стосується допомоги, то дійсно ми допомагаємо і, і іншим територіальним громадам, якщо це потрібно. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато сьогодні у Харкові вимушених переселенців, більш ніж двісті шість тисяч вимушених переселенців, які знайшли притулок у місті Харкові. Всім ми допомагаємо, будемо допомагати і надалі. Тобто це наші люди, і вони потребують нашої турботи і нашої уваги.
Та, і місцева влада, знаємо, дуже допомагає, і це, знаєте, дає надію на те, що все буде добре, і дає надію людям не залишати місто. Це дуже важливо, розвивати себе і розвивати бізнес в Харкові, зокрема. Стосовно відновлення ще будинків, ви сказали, що є ті, кому надали зараз та певний притулок. Чи багато будівель не можна буде відновити? Ви вже рахували, яка це статистика?
Врахували, на жаль, так, дуже багато будинків, які неможливо буде відбудувати. Я хочу сказати, що на цей рік ми продовжуємо відбудову. Я вдячний сьогодні і уряду, і президенту за те, що нам виділяють кошти щодо субвенцій. Крім цього, долучаємо кошти наших міжнародних партнерів, власні кошти міського бюджету щодо відбудови. Так дуже багато будинків, які розтрощені, які пошкоджені, дуже багато школ, лікарень, дитячих садочків, тобто критична інфраструктура, тобто дуже багато руйнацій, пошкоджень зазнав наше місто, місто Харків. Хочу сказати, що в, ці, в планах на цей рік ми будемо відбудовувати двісті будинків. Почали відбудову, не зупиняємось, незважаючи і на погодні умови, і на обстріли, які є, і рухаємось по цьому, цьому плану. Що стосується Це що стосується відбудови. І ми чудово розуміємо, що людям потрібно житло, бо я вже казав і в попередніх ефірах, що сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова опинилися без даху над головою. Нам дуже потрібно сьогодні, щоб була стала відбудова житла, бо людям потрібно десь жити, повертатися до своїх домівок. Тому ми приділяємо таку велику увагу цьому питанню, і я вважаю, що це питання номер один для міста Харкова.
О, до речі, погодні умови ви згадали. Наскільки ми зрозуміли, то дев'ятнадцятого червня сьогодні оголошеним пер-, перший рівень небезпеки, тому що негода лютуватиме. Як готується місто до цього? Розуміємо, що, мабуть, погодні умови неможливо порівняти з обстрілами терористів, однак це також є небезпека і також є певні загрози для громадян.
Знаєте, ви дійсно праві, коли кажете, що погодні умови неможливо, знаєте, порівняти з обстрілами, бо ми маємо дуже такі серйозні обстріли, потужні обстріли, це зовсім інші виклики. Ми, ми готові сьогодні для е, реагування на погодні умови. У нас проведена екстрена ситуація наша комунальна служба, лівнева каналізація, К В Л К, яка працює, крім цього, Зеленбуд, крім цього, всі наші комунальні підприємства і М Ч С для того, щоб реагувати на всі негаразди, які можуть бути. Тобто у нас є певний план дій, по якому ми, як завжди, рухаємось і розуміємо, що робити, в який момент, але потрібно буде теж дуже обережними, бо і не ставити автівки під деревами, бо сильний шквальний вітер, і вони валять дерева, і дерева <clears throat> часто падають на автівки, тому ми попередимо громадян. Крім цього, працює у нас лінія, екстра лінія шістнадцять п'ятдесят чотири, для того, щоб люди могли телефонувати, якщо буде якийсь виклик.
А ну і ще одна тема про тих людей, які роблять все для того, щоб бути ближче до Російської Федерації, таким чином, але таким чином перебувають на території України, зокрема в місті Харкові. Напередодні була затримана жінка, яка наводила ракети на житлові будинки міста Харків. Вона була затримана. Мотиви там дуже різноманітні, від заробітку до просто ідеологічних певних мотивів. Але зрадники є, і не тільки в Харкові, цього ніхто не приховує. Тому е, можете прокоментувати цю історію і насправді, як боротися з такими людьми, як з ними говорити?
Так. Так, ну, по-перше, я хочу сказати, що це поодинокі випадки, які, на жаль, є по всій Україні, не тільки, як ви вже сказали, по місту Харкова. І я дуже вдячний сьогодні Службі безпеки України, яка миттєво реагує, виявляє таких зрадників. Тобто, що стосується цього випадку, то так, сорокашестирічна харків'янка, вона допомагала Росії, наводила ракети і на житлові будинки, і на критичну інфраструктуру міста Харкова, і вона була завчасно виявлена, задокументована, затримана, і її е, погрожує довічне ув'язнення. Я вважаю, що е, вироки потрібно дуже сурово бути до таких зрадників, для того, щоб люди розуміли, що реакція є і реакція дуже серйозна.
Так, дякуємо вам. Спасибі, пане Ігорю, що знайшли час. Ігор Терехов, міський голова міста Харків, був зі мною на прямому зв'язку.